Зима, окрім снігу та новорічних свят, приносить й чимало турбот про власне здоров'я. Як вберегтись від переохолодження та обмороження, та як зігрітися вдома чи офісі, коли немає тепла. В першу чергу медики рекомендують поповнити запас дефіцитних вітамінів в організмі.
Якщо в нас організм містить необхідну кількість вітамінів, мікроелементів, які в нас, в принципі, в цей період зимовий є нижча кількість, відповідно, він чутливіший до всіх факторів зовнішнього середовища. Тому, в принципі, зазвичай, як рекомендуються вітаміни, які є в дефіциті, вітамін Д, ну і вітамін С, який є імуномодулюючий.
Також дуже важливо, каже Тетяна Кавчук, налагодити режим сну та приділити особливу увагу харчуванню, а ще не забувати про відпочинок.
Важливо зберігати правильний режим відпочинку і роботи. Тобто, якщо ви працюєте, все одно правильно старатись знаходити, щоб ви могли відпочивати правильно. Якщо це робота в офісі, ви працюєте, ви можете кожні там декілька хвилин чи кожну годину старатись якусь робити собі зарядку, таку, щоб м'язи, всі групи м'язів, які у вас не працювали, почали працювати. Звичайно, це фрукти, овочі, вітаміни, які ми можемо замінити таблетованими препаратами, ми можемо замінити такими, які є сезонними.
У сучасних реаліях, коли вимикають електроенергію і багато хто залишається без тепла у домівках, є кілька лайфхаків, щоб швидко зігрітись. Аби не змерзнути у власному ліжку чи комфортно сидіти, займаючись своїми справами, можна зробити саморобну грілку з пляшки та гарячої води. Також щільно закривати приміщення, а ще правильно підбирати одяг.
Звичайно, зовні ми мусимо вдягатись тепло і одяг, який не щільно прилягає, тобто вільніший одяг, тепліший, термобілизна, одяг, який містить там фліс, натуральний одяг.
Також варто подбати про зручне та тепле взуття. І найголовніше, незважаючи на війну та складні умови, потрібно дбати про фізичне та ментальне здоров'я, адже потрібно мати сили та енергію, щоб допомагати нашій армії побороти окупантів. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.